Нова українська школа, біологія, 7 клас. Тема уроку «Папороті». Очікувані результати навчання. Учень та учениця навчаються оцінювати особливості справжніх папоротей, оцінювати результати дослідження пристосувальних ознак у будові щитника чоловічого, виявляють вибірковість та оцінюють антропічний вплив на різноманіття справжніх папоротей та їх історичну цінність. Для виконання цього завдання, досягнення очікуваних результатів, працюємо з підручником. Параграф «Справжні папороті». Вивчайте минуле, якщо хочете передбачувати майбутнє. Ця цитата належить Конфуцію, китайському філософу. Мої бажання. Давнє повір'я твердить, що папороть цвіте в глуху червневу ніч напередодні свята Івана Купала. Хто знайде цвіт папороті, той може чути, як дерева шумом гілля розмовляють між собою, і розуміти їхню тиху розмову, може зрозуміти мову всякого творіння, може бачити, де заховані скарби, і здобути їх. Чи хотіли б ви знайти квітку папороті? Чому слово «квітка» взято в лапки? Чи існує справжня квітка папороті? Відповідь на це запитання допоможе нам стаття «Справжні папороті». Які загальні ознаки багатоніжкових папоротей? Читаємо. Найбільша група папоротевидних називається справжні папороті. Це папороті, які мають зазвичай великі листки, розглядаємо малюнок, в молодому віці спірально закручені і наростають верхівкою. Тому це швидше не листки, а листкоподібні пагони, які мають особливу назву – вайї. У багатоніжкових папоротей пагони виконують не лише функції фотосинтезу, дихання та випаровування води. На нижньому боці їхніх листків, ось тут, як показано на схемі, розміщені коричневі горбики – це зібрання спорангіїв. Їх називають соруси. Запам'ятаємо. Під час розвитку вони захищені покривним утвором, подібним до парасольки.
Називаються індузій. Після дозрівання спори висипаються, проростають у вологому ґрунті та утворюють гаметофіт. Ми це бачимо на схемі. Ця рослина прикріплюється до ґрунту ризоїдами і живе самостійно. Запліднення відбувається під час дощу, роси, тобто за наявності води. Чим же відрізняються різні види папороти? Більшість папоротей України – це наземні трав'янисті багаторічні рослини, що нерідко утворюють суцільні зарості в лісах, на болотах, лісових порубах тощо. Щитник чоловічий.
Добре.
Запам'ятаємо назву. Тіньовитривала папороть заввишки до 100 см.
Завдання.
Має товсте коротке кореневище, що несе пучок двічі перистих пай, які на зиму відмирають. Соруси округлі, розташовані у два ряди знизу листка. Росте вона у вологих лісах. Безщитник жіночий – це папороть заввишки до 150 см, з товстим коротким кореневищем та великими двічі перистими ваями. Соруси зазвичай продовгуваті. Розглядаємо малюнок, досліджуємо особливості зовнішньої будови папоротей України: щитник чоловічий, безщитник жіночий та орляк звичайний. У водоймах України трапляються й водяні трав'яністі папороті, чотирилисна водяна, сальвінія плавуча. Ця рослинка плаває на поверхні непроточних і повільно проточних водойм. У тропічних вологих лісах поширені папороті, які є ліанами та епіфітами. Лігодіум дрібнолисний – повзуча папороть ліана, яка може досягати до 30 метрів у довжину. На деревах пишно розвиваються епіфітні папороті ось цього роду. Вони за дивну форму своїх вай отримали назву оленячі роги. Серед тропічних папоротей є чимала кількість деревоподібних видів. Наприклад, ціатея срібляста. Вона росте на території Нової Зеландії, має стовбур діаметром близько до 45 см. Її ваї завдовжки 4 метрів, а сама рослина заввишки до 10 метрів.
Міні-проект «Папороті плюс символіка». Де проживають ящеркоподібний плазун гатерія, птах ківі, що не літає, полінезійський народ маорі та срібляста папороть ціатея, листок якої є символом одноіменної країни. Розглядаємо, даємо відповідь на це питання. Які пристосування є у папороти? Різноманітність вай, екологічна пластичність, стійкість до перезволоження, велика кількість спор зумовили значне поширення папороти, які трапляються в найрізноманітніших місцезростаннях, починаючи пустелями і закінчуючи водоймами. Важливим пристосуванням лісових папоротей є наявність у клітинах світлочутливого білка, який називається неохромом. Речовина здатна поглинати червоні промені світла, завдяки чому у папороті можуть комфортно жити в тіні. У водяних папоротей, наприклад, азуле папоротеподібне, у листках є теж своєрідні пристосування. Прочитайте про них самостійно. Запам'ятаємо висновки цієї теми. Справжні папороті – це наземні судинні рослини, ознаками яких є ваї та соруси. Результатом пристосованості папороти до різних умов існування є виникнення життєвих форм. Наземні трав'янисті, водяні трав'янисті, піани, епіфіти, дерев'янисті папороті. Цікавими пристосуваннями є особливі неохроми лісових, аерокамери водяних та гніздова форма тіла епіфітних папоротей. Увага! Розвивальне завдання. Дайте відповідь на запитання, які особливості забезпечують пристосування справжніх папоротей до життя на суходолі? Виконайте практичну вправу. Опишіть життєвий цикл щитника чоловічого. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у виконанні завдання.